Вітаю з святом пречудовим, хай буде день цей винятковим, хай подарує купу щастя і радісний, веселий настрій. Бажаю радості, любові, знаходити причини нові, щоб жити, мріяти, творити і мрії всі свої здійснити. Сьогодні в тебе знову свято, хай буде їх іще багато. Роки не треба рахувати, лиш мудрість всю з них пам'ятати. Чого вони тебе навчили, тебе і все навкруг змінили. Цінуй у році кожну мить, бо кожна з них чогось нас вчить. Та в пам'яті завжди тримай лише найкраще. Зберігай приємні спогади про дім і створюй затишок у нім. З родини, з друзів, хай навколо стає завжди широке коло, бо сила в єдності у нас, і навіть в найскрутніший час. Буде хтось поруч, щоб обняти, щоб руку помочі подати. А ще тобі бажаю щиро в країні і у серці миру. Здоров'я май, біди не знай, ну і мене не забувай. Невичерпної тобі енергії, чудових можливостей і неймовірно радісних подій, родинного тепла і злагоди, усіляких гараздів і безліч яскравих подарунків долі. І нехай ця ювілейна дата стане ще одним приводом для того, щоб сказати: життя тільки починається. З ювілеєм тебе!